Павлюкс Транс. Знижка десять відсотків у додатку. Подорожуй вигідно.
Українські військові продовжують працювати глибоко в тилу ворога. Цього тижня Сили оборони уразили Афіпський нафтопереробний завод, авіаремонтний завод і інші об'єкти окупантів. У ніч на суботу, двадцять дев'ятого листопада, підрозділи Сил оборони України вгатили по потужностях авіаремонтного заводу імені Берієва, де проводиться модернізація стратегічних бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять і літаків Д Р Л В А п'ятдесят. За попередньою інформацією, виникла пожежа у цеху з ремонту літаків Ту дев'яносто п'ять. Також Сили оборони України вчергове завдали ураження по нафтопереробному заводу «Афіпський» у Краснодарському краї Російської Федерації, який задіяний у забезпеченні російської окупаційної армії. Зафіксовано вибухи у районі цілі з подальшою пожежею на об'єкті. Завод має проєктну потужність переробки приблизно шість цілих двадцять п'ять мільйонів тонн на рік. Він виробляє бензин, дизельне пальне, газойль, вакуумний газойль, мазут, сірку і дистиляти газового конденсату. Окрім того, у Генштабі підтвердили знищення вертикального резервуару ер ве ем п'ять тисяч у результаті влучань двадцять п'ятого листопада по інфраструктурі морського нафтового терміналу Туапсе у Краснодарському краї ер еф. Далі ми з вами переходимо до загального м, поля, до загальної ситуації на полі бою. Українські захисники стійко стримують натиск окупантів, завдаючи ворогу значних втрат. Загалом упродовж доби зафіксовано двісті сімдесят одне бойове зіткнення. Ворог завдав трьох ракетних і сорок авіаційних ударів, застосував тридцять вісім ракет і скинув сто десять керованих авіаційних бомб. Крім цього, здійснив майже чотири тисячі обстрілів, зокрема п'ятдесят дев'ять із реактивних систем залпового вогню, і залучив для ураження чотири тисячі дронів камікадзе. На північно-слобожанському і Курському напрямках за добу відбулося два бойові зіткнення. Ворог завдав сім авіаційних ударів, скинув п'ятнадцять керованих авіабомб, здійснив сто п'ятдесят чотири обстріли, зокрема шість із реактивних систем залпового вогню. На південно-слобожанському напрямку українські воїни відбили дев'ять атак поблизу населених пунктів Вовчанськ, Приліпка та інші. На Куп'янщині відбулося чотирнадцять атак загарбників. На Лиманщині ворог атакував двадцять три рази, намагаючись вклинитися в українську оборону. На Слов'янському напрямку наші воїни зупинили дев'ять атак противника. На Краматорському ж сили оборони успішно зупинили чотири спроби ворога просунутися вперед. На Костянтинівському напрямку ворог здійснив двадцять п'ять штурмів. Найважчою залишається ситуація на Покровщині. Там наші захисники зупинили сімдесят шість штурмових дій агресора. На Олександрівському напрямку противник протягом дня здійснив сорок чотири атаки. Бачите, зростає кількість і там.
На Гуляйпіллі сили оборони відбили п'ятнадцять ворожих атак. На Оріхівському напрямку відбулося десять бойових зіткнень. Це нам говорить, що на півдні росіяни інтенсифікували свій наступ, почали збільшувати кількість ресурсів, особового складу і просувань, бо ж раніше на цих напрямках ми дізнавалися про одиниці, а не десятки атак. На Придніпровському напрямку за добу боєзіткнень не зафіксували. Наші воїни по всій лінії фронту продовжують завдавати окупаційним військам відчутних втрат у живій силі і техніці, активно підриваючи наступальний потенціал ворога в тилу.
За минулу добу ракетні війська і артилерія Сил оборони уразили чотири райони зосередження особового складу, озброєння і військової техніки та два артилерійські засоби противника. Втрати російських загарбників за минулу добу склали тисяча сто шістдесят осіб. Також українські воїни знешкодили п'ять танків, чотирнадцять бойових броньованих машин, сім артилерійських систем, дві реактивні системи залпового вогню, п'ятсот вісім безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, двадцять дев'ять ракет та сорок дев'ять одиниць автомобільної техніки окупантів.
Бачите, маємо зараз такий доволі складний період, я б сказала, в історії нашої країни, тому що, попри усі мирні намагання американських політиків, не схоже, що Російська Федерація планує завершувати війну. Вони збільшують воєнний бюджет на дві тисячі двадцять шостий рік, вони продовжують мобілізацію, вони продовжують збільшувати виплати контрактникам за те, що ті росіяни або громадяни інших країн підуть окупантами в Україну. І попри якісь там намагання замилити очі, чи то Трампу, чи то європейській спільноті, на фронті Росія має величезну кількість просувань. Усе через те, що Росія, на жаль, на превеликий жаль, поки що довга і величезна країна з великою кількістю росіян, яким, в принципі, байдуже, за що їм платять гроші, лиш би платили, які десь ненавидять нашу країну, десь недолюблюють її, а десь окутані російською пропагандою, але це не знімає з них відповідальності, тому що вони дорослі росіяни. А навіть якщо не дуже дорослі, все одно не знімає з них відповідальності. Бо ми знаємо, що Росія і курсантів, в принципі, у бої кидала, і на це очі закривали, і це не викликало якогось соціального сплеску. Але е, кожного разу, коли ми будемо з вами говорити про важкі речі, кожного разу, коли ми говоримо з вами про щось важке і болісне, я пригадую собі, що росіяни хотіли захопити нашу країну за три дні. От вони собі справді десь там сіли, подумали, що за три дні їм е, розстелять такий червоний ковйор, і вони тим ковйором, килимом пройдуть просто маршем, саме тому вони брали з собою парадну форму, і саме тому вони не так сильно напрягалися на початку повномасштабного вторгнення, бо вони не вірили в український супротив, вони не вірили в українську майстерність і не вірили в українську винахідливість, яку українські бійці демонстрували і на початку повномасштабки, і, зокрема, зараз.